Про ситуацію в енергосистемі після російських обстрілів говоримо далі з міністеркою енергетики України Світланою Гринчук. Пані Світлано, добрий вечір.
Доброго вечора, Яна.
Сьогодні зранку в багатьох регіонах запроваджували аварійні відключення. Після них перейшли до стабілізаційних, хоча ще вчора Укренерго прогнозувало, що пройдемо цей день без відключень. То що, власне, сталося?
Ну, на жаль, у нас головною і єдиною причиною того, що є відключення періодичні, це, звичайно, обстріли росіян. Дійсно, вчора ввечері ми не прогнозували спільно з Укренерго, що будемо сьогодні запроваджувати графіки відключень, але через додаткові обстріли, які були сьогодні, такі значні достатньо на Чернігівщині і на Сумщині, все-таки для того, щоб стабілізувати систему, було введено короткочасно аварійні графіки відключень. Потім ситуація покращилася, зараз Укренерго вже стабілізувало повністю ситуацію, і в деяких регіонах перейшли до графіків погодинних відключень, короткострокових. Це більш зрозуміліше для споживачів, вони тоді можуть планувати свою роботу і свої активності відповідно до графіків. Триває, звичайно, ремонтна кампанія. Дуже сподіваємося, що в найближчі дні зможемо покращити ще ситуацію. Вже й так достатньо багато ми заживили, значно скоротили графіки і погодинних відключень, і будь-яких обмежень. І далі продовжуємо відновлювати те обладнання, яке дозволить нам ще покращити ситуацію. Але ми завжди маємо пам'ятати, що у нас дуже багато залежить, звичайно, від додаткових обстрілів, додаткових вражень. Як я вже сказала, сьогоднішні вони внесли свої, ті, які відбулися сьогодні вночі, внесли свої корективи в ті плани, які будувалися вчора ввечері. Але, повірте, і захистом займаються військові спільно з компаніями енергетичними, і енергетики відновлюють і ремонтують цілодобово. Ми значно збільшили і кількість ремонтних бригад, значно посилили взагалі спроможності до здійснення ремонтів, і це також дає свої результати.
Ну, але росіяни не припиняють обстріли. От буквально кілька годин тому був обстріл Чернігівщини, там знову є руйнування на енергетичному об'єкті, а Чернігівщина разом із Сумщиною – це ті два регіони, де найтяжча ситуація з електропостачанням. То яка обстановка там?
Абсолютно найтяжча, це правда, тому що практично кожного дня і кожної ночі в нас додаткові і додаткові враження. І, на жаль, Кожен обстріл – це якісь додаткові пошкодження саме енергетичних об'єктів. І, як я вже не один раз говорила, і мої колеги, під обстріли підпадають і об'єкти генерації локальної, і об'єкти передачі електроенергії, об'єкти розподілу місцеві, там нижчої потужності. Тому дуже складно регулювати там ситуацію, хоча ми намагаємося максимальну кількість споживачів заживлювати по резервним схемам, додавати якісь нові потужності, додавати нові можливості по передачі і розподілу електроенергії, замінюємо обладнання, але це все час і дійсно сьогодні були додаткові враження вночі на Сумщині енергетичних об'єктів, це призвело до додаткових відключень. Частину заживили, над частиною ще працюємо. Так само на Чернігівщині є нові знеструмлення, і це, на жаль, десь майже 60 тисяч споживачів. Теж для частини використовуємо резервні схеми заживлення, частина очікуємо стабілізації ситуації, тому що, на жаль, обстріли продовжуються практично там на протязі доби, і дуже часто для енергетиків просто немає можливості безпекової зайти і відремонтувати. Хоча вже, ну, прямо, чесно кажучи, інколи в ручному режимі регулюємо, відслідковуємо всі об'єкти, які атакують, різного типу дрони, і там часто ризикуючи, ремонтні бригади все-таки виходять і ремонтують просто на постійному зв'язку тоді з колегами, які здійснюють захист об'єктів.
Видання «Економіст» написало перед тим про це, українське видання писало, що зараз ключова мета Кремля – це розірвати українську енергосистему на дві частини по Дніпру, щоб Схід, який споживає більше, залишився без електроенергії, яку виробляє Захід, і Заходу не було куди її дівати. Словом, все це спричинить глобальний колапс. Наскільки ви з цією оцінкою погоджуєтеся і до чого українцям готуватися у разі, якщо комбіновані великі атаки на енергосистему з боку Росії продовжаться?
Ну, сценарії можуть бути абсолютно різні, і ми вже стикалися з багатьма з цих сценаріїв на протязі останніх 3,5 років, і навіть більше, відколи енергетика стала одним з ключових об'єктів атак. У нас були випадки, коли і вся генерація практично була пошкоджена по лівому берегу, коли значні були пошкодження об'єктів передачі електроенергії, коли в нас і на сході, і на заході були пошкодження, і були, звичайно, вже сценарії, реалізовані росіянами, коли складно було передати електроенергію з об'єктів генерації з правого берега Дніпра на лівий. Все це ми переживали, ми розуміємо плани ворога, ми розуміємо, де нам треба посилювати захист, що і будемо робити. Я б не хотіла тут вдаватися в дуже такі дрібні деталі, але над всіма цими варіантами, над всіма сценаріями працюємо і напрацьовуємо шляхи вирішення для будь-якого зі сценаріїв, який може бути реалізований ворогом.
Просто наскільки реалістичний сценарій тотального блекауту, те, що ми переживали восени 22-го року, коли кілька днів ні світла, ні води, ні можливості заплатити карткою в магазині не було?
Яна, дуже важко сказати, тому що все залежить від інтенсивності, масованості обстрілів, від того, як спрацює наша протиповітряна оборона, від того, як спрацює фізичний захист. Зараз результати ефективності ми бачимо, хоча, можливо, українцям здається, що от нічого не робили, могли би краще підготуватися. Насправді, якби не ті впроваджені інструменти, механізми захисту, які є на сьогоднішній день, пошкоджень могло б бути набагато більше, і зрозуміло, що і процес відновлення був би набагато більше. Крім того, ця робота не зупиняється там ні на годину. У нас в декілька змін працюють і будівельники на захистах, і цілодобово енергетики для того, щоб ми, ну, я думаю, що самі українці бачать, що ми пришвидшили ці часові рамки по ремонтам, по відновленню. Але, ну, ситуація складна. Ми знаходимося в війні, знаходимося під постійною атакою. І, звичайно, 4 роки практично постійних атак на енергосистему, вони не роблять її набагато сильнішою. Навпаки, звичайно, послаблюють. Хоча колеги мої енергетики роблять, ну, правда, інколи і чудеса.
Ну, тут справедливості заради можна згадати, що в 22-му році блекаут наступив після 86, здається, засобів повітряного нападу, які Росія тоді випустила. Там були ракети і дрони. Ну, зараз у нас і 700 може бути, і 600 може бути, але все одно якось тримаємося. Ну, якщо тут, знаєте, позитивно подивитися, чи є у нас надія, що без найближчим часом масованого обстрілу вдасться відмовитися від стабілізаційних графіків?
Я дуже на це сподіваюся, повірте, робимо все, все можливе. Хоча, як я вже сказала раніше, на жаль, ворог постійно вносить корективи додатковими обстрілами. Хоча дійсно робимо все можливе і плануємо, щоб відмовитися найближчим часом від будь-яких обмежень.
Угу. Чи ведуться якісь переговори з партнерами щодо збільшення допомоги для енергетичного сектору і чи є надія, що ці переговори будуть успішними?
Ну, не просто переговори, в нас же є і результати. Багато країн заявили про свої додаткові внески в фонд підтримки енергетики. Багато вже залокували у себе необхідне для нас обладнання, яке ми бачимо, що найбільше потрапляє під враження. От буквально на вихідних в суботу ми відвідували з міністеркою енергетики Німеччини деякі об'єкти енергетичні, і вона заявила про додатковий внесок. Вони збільшують до 60 мільйонів фонд підтримки енергетики. Ми домовилися про певне обладнання для енергетичного сектору, яке виробляється в Німеччині, яке нам дуже було би помічним для проходження опалювального сезону. Так само про свою вже допомогу, яка, ну, це вирішене питання, заявила Норвегія щодо газового сектору. Продовжується підготовка додаткових заяв від країн-партнерів щодо допомоги як у вигляді внесків, так і у вигляді обладнання. Я думаю, що це найближчим часом станеться. Тобто робота ведеться, і партнери, от дякуємо їм, тому що дійсно дуже активно беруть участь і вникають в ту ситуацію, яка відбувається зараз в енергетиці України, і допомагають дійсно всім, чим можуть, включаючи Сполучені Штати Америки. Ми з міністром особисто на постійному зв'язку, він постійно запитує інформацію щодо ситуації, які зміни після обстрілів, що потрібно. Тобто ми цю роботу ведемо на всіх фронтах.
Пані Світлано, дякую, що долучились до нас і про це розповіли. Це була Світлана Гринчук, міністерка енергетики України. Далі у нас новини.